Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді доволі таки цікаве вареничко. Черешневе варення без ГМОшечки. сто відсотків. Черешня без кісточки, цукор. Ніфіга собі, нічого зайвого, ніяких тобі стабілізаторів, консервантів, <laughs> лимонної кислоти та іншої херні. Ой, зматюкався на камеру. Тепер знову вліплять вікове обмеження, як шкода. Ось вам інформація, яка може вас зацікавити. Оп, зберігання, виробник і все таке інше. Ага, вся та фігня, яку ніхто ніколи не читає. Сказав би я, що дарма, але хто мене буде слухати? Всі прийшли. Та й ті, хто прийшли, а таких дуже мало. Буквально раз, два, два, все, два. Ви прийшли за тим дивитися, як я буду жерти це варення. Ну що ж, спочатку я його відкрию. Без монтажу. Тому що мені ліньки. Дивимося. Ну що, варення як варення. На вигляд нормально. Пахне черешенькою, хоч і дуже слабенько. Воно по консистенції ось таке, як бачите. Рідке. Це більше як сироп такий. Хоча сиропи теж бувають різні. Густі, рідкі. Що ж. М-м, ось така це більш-менш цільна ягодка з сиропчиком. Зараз ми її... М-м. Холодненька. М-м. Не таке м- кислуватеньке, як якщо би це була вишня, від чого смак ще більш солодкий. Цікаво, скільки вони цукру вбехали. М-м. Цікава штука. Смачна, така соковита. Рекомендую.